Атака росіян, як я вже сказав, в ніч проти п'ятниці перевірила на міцність не лише нашу енергосистему, але і совість окремих громадян. Бо щойно почалося відключення світла, ціни на генератори та зарядні станції зросли просто непристойно. Як казала моя вчителька з літератури, майте Бога в пузі.
Е, не знаю, ми вирішили перевірити, наскільки масовим було таке явище, чи триває воно досі, чи ціни після нервового стрибка в п'ятницю заспокоїлись, бо то якийсь новий біткоін.
Ага.
Вони з ріелторами, таксістами зговорилися, я тобі серйозно кажу.
Це точно.
Коротше, чи повернулись ціни на павербанки до притомного рівня? Відповіді на ці питання вже знає Олександр Бончев. Дивимось.
Після масованого удару Р Ф в ніч на п'ятницю по енергетичній інфраструктурі ціни на зарядні станції в інтернеті злетіли вдвічі. Соцмережі вибухнули, люди були шоковані.
Позавчора забронювали зарядну станцію за двадцять дев'ять тисяч гривень. Встигли взяти ще по старій ціні. Але вже за дві години вона коштувала тридцять одну тисячу, а ще через годину – тридцять шість тисяч. Я все розумію, попит справді формує пропозицію. Але щоб за три години плюс сім тисяч – це вже, вибачте, перебір.
Ще одна покупчиня ділиться схожою історією.
Замовила зранку станцію, підтвердили ціну – двадцять сім тисяч гривень. А через три години телефонує менеджер і каже, що помилилися, тепер уже тридцять одна тисяча.
І таких історій десятки. На скрінах зі сторінок торговельних платформ видно, як зарядна станція на п'ятсот ват подорожчала майже на дві тисячі гривень лише за кілька годин. Стрімке зростання цін на павербанки, зарядні станції «Екофло» та інші енергообладнання обурило навіть голову фінансового комітету Верховної Ради Данила Гетманцева.
Спекулювати на товарах першої необхідності, намагатися нагріти людей замість зберегти на ринкових умовах доступність джерел світла і тепла в умовах постійних ворожих обстрілів просто аморально.
Ми вирушаємо у рейд по базарах, щоб перевірити, як змінилися ціни. Починаємо з найпопулярнішого товару – ліхтариків. На прилавках широкий вибір. Ручні, налобні, акумуляторні. Ціни коливаються від п'ятдесяти до восьмисот гривень.
Вони можуть і в поміщенні світити, і на вулиці. Ну, але вони мають мати важкий, хороший акумулятор. Це саме основне. Якщо акумулятор буде м, похожа моделька, яка там буде світити теж потужно, ярко, але він легенький, це не діло.
Далі прямуємо до туристичних плиток. Маленькі моделі, що працюють від газового балончика, коштують від двохсот До п'ятисот гривень, плюс сам балон вісімдесят гривень. Їх вистачає приблизно на дві години. Є й більш потужні плитки по шістсот гривень та великі балони з конфоркою.
К примеру, візьмемо Китай, буде там дев'ятсот гривень п'ятилітровий. Якщо це буде поляк, то він вже тисяча вісімсот гривень. Но польський, якщо польський, то тільки з оригінальною тарілочкою брати.
А наскільки його вистачить?
Балончика, дивіться, візьмемо цей варіант. дванадцять літрів, заправляємо десять літрів газу, тарілочка потребляє десь сто-сто двадцять грам газу на годину. Е, тут п'ять кілограм. Навіть якщо візьмемо сто грам на годину, один кілограм – це десять часов постійної роботи.
Наступна зупинка – обігрівачі, які також працюють від газових балонів. Прилади популярні, але мають недолік – сильно сушать повітря.
три кіловати обігрівач до півтори тисячі гривень його ціна, він буде нагрів-, обігрівати кімнату до тридцяти квадратів. Підключається до балона дванадцяти, двадцяти семи літрового, сорока п'яти літрового, ну, який є, до, через редуктор і шланг.
Акумуляторні зарядні станції. Саме їх зараз найчастіше шукають українці. Ціна до чотирьох тисяч гривень. Пристрій компактний, має вбудований ліхтарик і працює від акумуляторів, які зазвичай використовують в електроінструментах. Один такий акумулятор коштує близько дев'ятсот гривень.
Люди, які мають такі акумулятори, можуть під'єднати один, два, три або чотири акумулятора, і в номіналі вони видають триста тридцять ват цей пристрій. Тобто можна підключити ноутбук, зарядити пристрої.
А завершуємо наш рейд генераторами. Продавці кажуть, найчастіше люди обирають трикіловатні моделі. Ціни коливаються від десяти до двадцяти тисяч гривень, залежно від потужності та виробника.
Найпопулярніші і найпростіші вони бензинові. Трьохкіловатних найпопулярніше це там п'ятнадцять літрів бак, а розхід іде десь шістсот грам в середньому на годину роботи.
Продавці кажуть, ажіотаж на товари для енергозабезпечення дійсно зріс. В окремі дні на окремі товари цінник справді міг лізти вгору, але загалом ціни залишаються на рівні минулого року, бо ринок нині перенасичений, дефіциту немає.
Якщо дати багато інформації, що, до прикладу, завтра не буде палива, то дійсно всі підуть заправлятися, це спричинить ну, незвичний попит і буде зростати ціна.
Проте, якщо ворог і далі буде виводити з ладу нашу енергетику і відключення стануть регулярними, всі згадані щойно товари дійсно можуть подорожчати, за оцінками експертів, приблизно на тринадцять-чотирнадцять відсотків.